Діли в машину і вони показалися. Ну тут і те перелякався, і те ще перелякався.
Крадій і шахрай, кажуть луцькі волонтери про волонтера рівненського Анатолія Полюховича.
Отак нагло сів на цю машину, нагло її став використовувати.
Pan Polichowicz brechun.
Ви, хлопці, повинні сісти в тюрму.
Крадії, шахраї – це вже Анатолій Полюхович про своїх луцьких колег Ростислава Дужика і Генріха Кащельни.
Волинську обласну поліцію. Це не є волонтери, це є звичайні шахраї, да?
В кожного свої історії одне про одного і в кожного стоси паперів одне на одного, які компроматом називають і доказом саме своєї правоти вважають.
Ага. Два рази судили, від його три рази судили, а я вам показую, два рази судили, останній раз по цій фамілії, як Дужик він, да? Дали йому 5 років тюрми, другий раз дали йому 6,5 років тюрми. За шахрайство і за фабрикування документів. Хенріка Кощельного шукають у Польщі, поліція шукає, а Дужик тут, в Україні.
А сваряться через автомобіль Kia Carnival 2004 року випуску, схожий на цей.
Вона була придбана в Республіці Польща, подарована, ну, якоби на громадську організацію з подальшою передачею в військову частину.
Де ж автомобіль знаходиться після розмитнення, достеменно невідомо,
Діли машину і вони показалися. І теж
Ця машина купив Полюхович.
хоча Анатолій Полюхович каже.
Машина стоїть у нас. Kia Carnival стоїть у нас, зарічна машина.
Та окрім слів, більше ніяк пан Полюхович це не підтверджує. Відомо лише те, що авто не в зоні, а то, де мало б бути. Та про все по порядку. Ще минулого року для потреб армії за кордону пригнали автомобіль, розповідають ось ці лучани. Автівку розмитнили за нульовим податком як гуманітарну допомогу.
розмитнювала, ну, в зв'язку з тим, що ця машина має бути передана на військову частину. І розмитнювалася з нульовим митом.
Після цього його мали б доправити у Рівненську військову частину, а звідти в зону АТО. Та кажуть, не так сталося, як гадалось. Мовляв, допомогти передати її обіцяв Анатолій Полюхович, депутат Зарічненської ради.
І гроші не віддано. Ви, хлопці, повинні сісти в тюрму.
Але привласнив, принаймні так, стверджують лучани.
Волинську
Її оставили тут Полюховичу, щоб на інший день мала бути передана військовій частині. А тут же ж пройшло інший день, і там ще місяць. Дивимося, що він їздить на цій машині з наклейками «Сотня Майдану». Ну,
Полюхович заперечує, хоч розмитнили автомобіль ще наприкінці минулого року, до місця призначення він не прибув, бо зламався, каже.
універсал 320. Оставляють машину тут на стоянці, да, проходить два. Я дзвоню, кажу: Генріх, Ростислав. І ми думали, що кольця просто там обійдемося там 5 тисяч гривень. Ні, подивились мастера, сказали, не кольця, там треба міняти, там є інші проблеми серйозні, да? Тобто по мотору. Волинську обласну поліцію.
Ремонтують і досі. Луцькі волонтери переконують, рівненський колега Полюхович просто вирішив авто для власних потреб
з дверей, розумієте? І там вони сиділи
No, taka ludzina się nie mogła nic.
лишити. А ще стверджують, розправою погрожував.
Mi сказał tak, ja точно tak jak on сказał, ty będziesz bumszem, ja organizację tobie zabiorę i mówisz, ty niczym nie będziesz do tego. A jak będziesz do tego, to my zakupimy ciebie w ziemi.
Анатолій Полюхович запевняє, нема грошей, щоб автомобіль відремонтувати, а відтак не може віддати.
Вилили грязь. Ви розумієте? Шукаємо спонсора, треба $1000, щоб або поміняти мотора, або зробити мотора. Тобто розібрати, поладити мотора, щоб вона їздила.
Машина відремонтована і ремонтували вони за власний кошт, запевняють лучани.
Але ж в подальшому дивлюся, Полюхович їздить і, ну, стверджує то, що він якісь ремонти робить. Ну то які ремонти робити? Ну, якщо от ми разом були, і нормальна машина. Якщо є довідка з автосервісу, яка надана в митниці, регіональній митниці.
Zbreszył, że maszyna była połamana, jak jemu передавали. Maszyna była normalna. My, jako organizacja, Wszechukraiński Sojusz Weteranów Świata Wołyńskiego Okrugu, wydzielali koszta na zapczastie. Remont maszyny był bezpłatny, ale zapczastie my musieli pokupować. My pokupili, także jest dowitka, że maszyna sprawna.
На чиєму боці правда треба розібратися, каже командир Рівненської військової частини Олександр Кяго.
Універсал 320.
Поки ж бачить лише якісь волонтерські розбірки.
Дуже зараз багато питань, коли люди роблять собі ім'я, а потім йдуть і забувають, як вони туди прийшли. Наразі я третій місяць знаходжусь в зоні проведення терористичної операції. Приїду, на місці розберуся і тоді ми з вами поспілкуємося.
Та раптом зовсім дивна ситуація.
Вони не розмітні, тобто вони нульова ставка розмитнення, розумієте?
Полюхович каже, йому претензії пред'являти ніхто не вправі, бо...
І гроші не віддамо. Це моя машина, я її купив за свої гроші.
Та тепер до пана Полюховича мали б бути запитання як мінімум від податківців.
Я дзвоню, кажу: Генрік, Ростислав, давайте я продам вашу машину.
Як розповідають наші джерела, але про що в кабінетах відмовляються говорити на камеру, гуманітарним може бути лише той автомобіль, який подарований.
Універсал 320. Виставляють машину стояти. Да. Ну, ви розумієте?
Як же ж куплений за власні кревні автомобіль вдалося перетворити на гуманітарний, Полюхович пояснює.
Роман Михайлович, у мене тут така журналіст. Скажіть, ви в Сарнах.
Довго, та послухати це варто.
Ми знавали, шукали в юристів, як можна машину цю зробити благодійним вантажем. Вона куплена на німецьких номерах. Ми взнали, що можна її зробити дарчу. От. Німця того, якого ми купили, нереально шукати. Да? Ми почали шукати поляка, заплатили йому кошти поляку. Да? Він зробив, якщо по цій машині, то я показую документи. Да? Поляк зробив Таку дарчу. Дивіться, оце дарча, бачите? О. Це на цю машину, це на іншу машину, яку поляк робив. Да?
Добре, далі.
О. Поляк зробив дарчу, ми йому за це заплатили, що він
Але почекайте, щоб поляк зробив дарчу, вона мала би надійти в його власність для початку.
Так, він її зареєстрував на себе, поляк, тому що ми мусимо, ну, він дали йому на податки, він заплатив податки за неї $300, потім він за те, що зареєстрував, ми заплатили, потім заплатили за те, що він зробив дарчу, поляк, ви розумієте?
Тоді цей поляк від кого у власність отримав цю машину?
Від мене.
Може, тому пан Полюхович і не поспішає віддавати авто військовій частині, бо ж за власні кошти купив, та ще й стільки грошей віддано, щоб прокрутити вище вказане. А може, пан Полюхович і не збирався військовій частині нічого віддавати ще від самого початку, а купував авто для себе, вирішивши скористатись можливістю розмитнити його на дурничку.
Зробити для себе, машину зробити для себе, то нащо мені робити воїнську частину?
А це підробка документів і порушення Митного кодексу України.
Дивіться, зараз це здати, і тоді ви аркнете, розумієте, в чому проблема?
А кожне порушення має і своє покарання, як мінімум штраф, який дорівнює несплаченому митному платежу, помноженому на 300%.
Ваше ви можете мене позвонити? От у вас є телефон? То дуже я хотів би, щоб ви задали питання.
Але ж на хлопський розум все лише здогадки і припущення, крапки над і в цій історії було б добре, якби поставила поліція.
Дуже. Це машина купив Полюхович, чи це подарили?
За заявою луцьких волонтерів з одного боку та Анатолія Полюховича з іншого, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за шахрайство.
Універсал 320.
Якщо чиюсь провину доведуть, то замість автівки комусь, може, й доведеться кілька років за ґратами відбути.
Виставляють машину.
Анна Хіночик, Євген Мирончук, Володимир Захаров для програми «Детальний новинний огляд».